Всім привіт! Сьогодні рецепт з дитинства. Хто пам'ятає печиво під назвою «Сніжок», яке тане в роті? Я все ж таки знайшла рецепт цього печива, я зрозуміла, що треба додати, щоб воно таким було. Приготуємо. Вершкове масло кімнатної температури. Як завжди, кількість всіх інгредієнтів буде в описі. 200 г масла, неважливо, 82 або 83%. Це цукрова пудра 50 грамів. Хочу його трошки лопатку, щоб воно від вінчика зараз не літало по всій кухні в мене. Олія теж кімнатної температури. Дрібка солі, і це в мене ванілін геть трошечки, якщо у вас ванільний цукор, додаєте ванільний цукор. Ось він, один із таємних інгредієнтів – це оцет, 9% звичайний столовий оцет. Це один із інгредієнтів, який робить це печиво найсмачнішим. Буде ще другий. А ось і другий інгредієнт – це крахмаль, неважливо, кукурудзяний або картопляний. Зараз в мене картопляний, з кукурудзяним також роблю це печиво. Це борошно. Інгредієнти борошно та масло треба просто об'єднати, його не треба вимішувати довго. Зробити так, щоб борошно стало вологим. Все. Все готово. Ось яке воно має бути, як пластилін. Приймає форму, яку нам треба. Це пляшку трошки зсередини змастила олійкою. Беру шматочок тіста, роблю кульку. Беріть тісто так, робіть печиво так, щоб воно було плюс-мінус однакової форми, розміру, для того, щоб випікалось одночасно. І ось таким чином, завдяки пляшки, я роблю такі маленькі грибочки.
Пляшка скляна краще виходить із скляної пляшки, ніж з пластикової. Пластикова вона більш прорізає, там тонше горлишко, а скло товстіше горлишко і виходять краще грибочки. До речі, забава для дітей ще та. Вони у захваті, я рекомендую. На півгодини це заняття з дітками. Тепер в духовку на 30-35 хвилин, режим верх-низ, температура 180 градусів. Я люблю гарненько їх підсмажити, щоб вони були рум'яними, а не блідими. І смак тоді набагато кращий. А ви вже робіть так, як вам подобається більше. Випікала 35 хвилин, і ось мої рум'яні красунчики. Вони ще гарячі, донишко гарненько пропеклось. Гарні виходять грибочки, цікаві такі. І зараз будемо робити той самий сніжок. Це цукрова пудра, все по класиці. Кожну печенюшку в цукрову пудру зайве прибрати, щоб не було занадто солодко. Маю таку гарну коробочку, викладаю грибочки в неї. Якщо у вас велика родина, я раджу робити відразу, якщо у вас більше, ніж один, <laughs> робіть відразу подвійну порцію. Я впевнена, що цей рецепт з вами буде довгі роки, а воно не сильно крошиться, це печиво. І ось такий вигляд має. Воно, правда, тане в роті. Це неперевершене, це найсмачніше печиво пісочне. Тож раджу приготувати і знаю, що на вашій кухні цей рецепт приживеться надовго. Смачного!